Як один з варіантів приготування супчика Natural Balance ми можемо використати такий. Наприклад, додати до супчика е, трошечки фасолі, е, п'ятнадцять грам насіння соняшника і п'ятнадцять грам насіння льна. Е, льон ми перемілимо в нашій кофемолці і прикрасимо супчик помідорками чері. Значить, ми беремо мірну ложечку нашого супчику Natural Balance. Отак він у нас виглядає в пакетику. Це суха суміш. І ця ложечка буде у нас, це буде у нас, от ложечку беремо з горою, це ну, двадцять грамів, і це буде у нас сімдесят одна калорія. Ми кладемо наш супчик, заливаємо. В цьому буде у нас особливість, ми заливаємо відваром фасолі, який в нас була. сто грам фасолі, нагадую, ми зальємо, от, бачите, як гарно зразу появляється на тлі, це базилік. І, як зараз це гарячий у нас відвар. Супчик зараз у нас настоїться. Добавимо ще трошки. Це у нас буде двісті п'ятдесят мілілітрів. Зразу ви відчуваєте такий тонкий аромат базиліка з томатом. Такий е, та, аромат томатів нагадує, якщо отакий точно аромат в'ялених томатів. Добавляємо дві ложечки фасолі, сімдесят грамів фасольки. І прикрашаємо наш супчик томатами чері. Так, вони трошки потонули, але... І дозволимо собі трошечки п'ятнадцять грамів насіння соняшника. Отак, візьмемо три малесенькі кофейні ложечки. От. І трошки прикрасимо насіння льна. Подивіться, який гарний супчик у нас получився.
Вечеря для зниження ваги готова. Супчик на відварі фасольки Natural Balance з томатами базиліком двадцять грам. Ми запарили, додали фасольки сімдесят грам, що відварили, додали насіння соняшника п'ятнадцять грам, п'ятнадцять грам насіння льна і можна пробувати. Дуже смачно. Прекрасний варіант. І хочу вам нагадати, що до цього ви можете ще додати тридцять грам хліба цільнозернового. От такий супчик. Дуже смачно.